Доброго ранку, друзі, підписники мого каналу, глядачі каналу Щасливий Грибник. Сьогодні неділя, десятого серпня. Я вирушив до лісу відшукати ще білих грибів. Час у мене обмежений, маю запас до дев'ятої години, навіть раніше, до пів дев'ятої. Тому я вирушив з ліхтариком, хоча б цей час розтягнути на три години. І знайшов я двох грибочків. Такі вони молоденькі, але чомусь ніжки геть порожні, такі червиві. Я їх зазнімкував, але невдале вийшло відео, і я його скасував, видалив. І ось слідуючий перший грибочок, дуже гарний, трапляється на моєму шляху. Таких би побільше. Грибочок, що, як би сказати, о, цей гарний, твердий, свіжий. Бачите? Отаких я ще грибів надіюся відшукати. Ну, це останні гриби, напевно, цієї хвилі. Минулого разу я знайшов тридцять штук. Сьогодні не знаю, чи відшукаю я тридцять штук. Але попробую. Отже, рухаємось далі, щоб відшукати ще отаких красунчиків. Ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. От цей грибочок достойний, щоб ми поставити вподобайку. Тисніть дзвіночок і переглядайте мої, моє тихе полювання, мої прогулянки по лісі. Сьогодні я в лісі села Тереблечі. Тут гарні місця, я думаю, що буде якийсь успіх. А який він буде, все я зафіксую на камеру і покажу вам. Недовго я ходив, друзі. Трішки відійшов і знову бачу молоденького грибочка. Бачите? Вже другий грибочок, він не поїджений. Ті були поїджені, і... а цей тверденький, не поїджений, дуже гарний. Ну, вже два, вірніше чотири з тими.
Виглядає, що буде результат. Ще трошки, друзі, буде день. Ще буквально декілька хвилин. У мене є слідуюча знахідка. Вона тут захована трошки під листям. Ми зараз відкриємо, подивимось, що тут таке є. І тут є ось такий грибочок. Як на мене, дуже гарний. Зараз ми пошукаємо, може в нього тут напарничок десь є. Подивимось. Навіть знайшов, друзі, першу сімейку. Дивіться. Правда, цього мишка трошки підточила. А тут є гарненький і маленький. І ось такі три є. Ну, це мені подобається, дуже інтенсивна грибалка. Так що надіюсь, що буде успіх. Останнього разу, друзі, я був на цих місцях ще в середу після обіду. І ось знову я знаходжу сімейку. Поки що бачу трьох. Ось один. Оце гарний. Жиповий такий. Ось другий. Теж має тут собі маленького. І йдемо за третім. Може, коло третього ще щось знайдемо. Ні. Ні, є. Тут є третій. І є четвертий, так і є. Дуже гарні грибочки. І зразу чотири. Це все я, друзі, якщо считати, рахувати того маленького, то п'ять. Це все я ходжу, друзі, по грибницях, це не випадково. Я знаю, куди йти і куди дивитися. Практика така і досвід. Слава Богу за таку сімейку. Чисто ми йдемо далі. Ще один є, друзі. І гарний.
І свіжий. Тверденький такий. Те, що треба. І така знахідка є, друзі. Білий грибочок, але він уже такий підстаркуватий. Але я думаю, що він чистий, бо підстаркувати так більше так буває, що не червиві. Вже, друзі, розвиднилося. Я свого ліхтарика вже зняв і знову знайшов грибочка. Уже при денному світлі. І знову на грибниці. Так що, я думаю, успіх буде, тому що ще я не обійшов навіть третю частину грибниць. Я вже сорок хвилин у лісі і знайшов десь більше десяти грибочків. Так що полювання, думаю, буде вдалим. Надіюся. І, звісно, я все вам покажу. І ось показую я, якого грибочка я знайшов. Гриби всі молоді. Тільки одного я знайшов такого. І бачите, цей навіть не поїджений. Бистро, напевно, виріс. Швидко виріс і не поїли його. І знову є, друзі, черговий грибочок. І все на, на грибницях. Цікаво збирати. От приходиш на місце, яке ти знаєш, що тут має він бути. І він є. Орієнтуєшся в лісі дуже добре. Такі, такі ліси у нас, що можна орієнтуватися. Не, не в кожному лісі зорієнтуєшся. Ну тут, у цих наших лісах, я орієнтуюся хоч вночі, хоч вдень, хоч в будь-яку погоду.
Ось так що отакого красення я знайшов, ставлю пакет і йду далі. Сонце все піднімається вище, друзі. І вже ось такий день у лісі. І ось черговий грибочок. Старичок. Але так як грибів дуже мало, немає з чого вибирати, то я зараз подивлюся, чи він не піде на сушку. Прийшов я, друзі, ось на такий берег, де одного разу я <coughs> зібрав, ну дуже багато, я не знаю, напевно більше тридцяти. І напевно я поки говорю, побачу грибочка, так воно і є. Але став я говорити біля оцього грибочка. А зараз я його заберу. Ну він вже все, напевно, треба його сіяти. Він чистий, але вже ось, вже на грибові почав рости другий гриб. Там маємо ми молодих. Я думаю, що ще не один буде. Йдемо до того гарного, молодого грибочка. Ну це не те слово гарне. Він дуже гарний. І поставте лайк. Обов'язково. Дивіться, яка краса. Здалеку побачив, друзі, гриба, бо він великий. І йду я до нього. Але так по ніжки виглядає, що він має бути суперовий. Да, не дуже він старий. Думаю, що буде гарна прибавка до моєї колекції в мішку.
Минулого разу я тут знайшов одного отакого, а трьох гарнющих. Ну, сьогодні один гарнющий і один отакий. Але хто знає, може ще десь зараз побачу. Є, друзі, черговий грибочок. Гарнючий, трошки погризаний. Всі хочуть їсти, але тяжкий, твердий, думаю, чистий. Друзі, приємно оголошувати, коли є один черговий грибочок. А ще приємніше, коли не два і не три, а аж чотири, якщо не рахувати оцього, такого погризеного, п'ятого. А ці гарнющі. Ось. Один такий. І там три зразу. Сімейка. Чому я сюди приходжу? Колись давно я був знайшов отам на тому бережку такий з мохом. О, десь отам він. І прямо от на цій стежині. Це було дуже давно, відтоді я на цих ні тут, ні на тому бережку не знаходив. А так, далі в другий бік. Ну, а тут, можна сказати, трошки вперед, обабіч стежини. Ось такі три красені виросли. Тяжкі. Повинні бути не червиві. І ось така перша сімейка. Велика. Ще один є такий невеличкий, молоденький, молоденький, правда погризаний, але грибочок.
Останній момент замітив, вже проходив, знаєш, тут по дорозі вони бувають, то бабіж дороги <clears throat> вже проходив. І якби мишка його не погризла, то можливо я б і не побачив. <coughs> Знайшов, друзі, білого гриба, такий чудернацький. Та якби косив під голубінки. От дивіться, тут такі. От, ви щось розумієте? Де гриб, а де голубінка. Оце голубінка, то голубінка, ото голубінка. І ось між ними гриб. Чуть не пройшов я мимо. Ох, який він тяжкий, якийсь потрісканий. Що це його так покоробило, не знаю. Але тяжкий, значить, не буде червивий. Супер. триста грам зразу. Пройдуся так обабіч дороги, може ще десь він недалеко від дороги ріс. Може ще щось побачу. Подібне. О! Бачите, я не помилився. Обабіч дороги росте білий гриб. Отакий. Більше не бачу. Іду я до пакета і йдемо далі. Вже буду я завершувати. О, але по дорозі я знаходжу, я ж не виключав камеру. Знаходжу гарнючого гриба. Дивіться. Бачите? Вже три. Може ще щось знайду по дорозі до пакета. Не виключаю камеру, бо все може бути.
Все могло бути, але не було. Але ми маємо тут в запасі. Я знайшов грибочка, залишив пакет і пішов далі і не дарма. Тепер беремо оцього, чистимо і йдемо далі. Чотири є. Уже рушив іти далі, друзі. А через дорогу така сімейка, виявляється, росте. Я її побачив. Гарно. І знову обабіч пару метрів пройшов. І знову два молоденькі грибочки. Що це? Хвиля продовжується чи що? Дивіться, які вони. Угу. Треба звернути увагу біля доріг. І знову недалеко від дороги ось виглядає такий красунчик. Навіть не те слово. Красень може бути для нього обідно. Що там виглядає з-під листка? Це якась пуста. Угу. Ось тут хтось був, знайшов, бачите? Чищене коріння. Ніжка чищена. А той його братик підріс за декілька днів. Тут, напевно, був грибочок. Краса, одним словом.
Уже, друзі, я, напевно, знайшов штук десять, це що таке? Гриб. Таких молоденьких грибочків. І тут ще біля дороги. І все біля дороги. Так якби вони... О! Я пройшов і цих не бачу. Дивіться, що. Ну, це це. Але я вже не маю часу. Дивіться. Дивіться. Це точно треба після обіду піти. Бачите, що робиться? Чотири. Там ще маленький виглядає. А цей, що я знайшов, це п'ятий. Тут немає. Нема. І ось тут два і один. Три. Чотири і п'ять. Дев'ять. Я вже штук десять так не знайшов. А, і от десять. Да, це треба походити по дорогах, але зараз я не маю часу. Може, від обіду виберусь. Слава Богу. Дивіться, друзі, який дружочок виглядає. <laughs> А той прямо на виду, але я побачив цього, що виглядає. Коли почав знімати оцього, що виглядає з-під листочка, побачив отого, що вже давно виглянув під листочки, і він там має дружочка, не один. Ось. І, і знову три. Тут нема. Дружочка нема. Може, ще щось є під листям. Я не буду порпати. Я прийду через тиждень і зверну увагу на це місце. І все. Якщо ніхто не знайшов, а він вирос, ну, звісно, якщо він вже є, то він до слідуючої суботи буде переросток. Слава Богу. Ну що, друзі, походив я дві з половиною години, біля трьох, знайшов три-чотири кілограма білого гриба. Більше як пів мішка, в руці відчувається. Думаю, що кілограма чотири буде. І думаю, що не менше п'ятдесяти штук. І ось бачу грибника вже. Дотепер я нікого не зустрічав. І отам десь моя машина, де той грибник. Той грибник, напевно, з мого села. Іду до автомобіля і додому. А ви дивіться, насолоджуйтеся природою, гриболовлею. До слідуючих зустрічей.